У попередньому відео ми розглянули семантичні теги, які використовуються пошуковими системами та скрінрідерами. Сьогодні ми поговоримо про ARIA атрибути, які дозволяють покращити доступність на сайті. ARIA атрибути поділяються на три типи: ролі, стани та значення. У цьому відео ми розглянемо основні з них, але спершу коротко згадаємо приклад із попереднього уроку. Тоді ми розглядали ситуацію, коли замість кнопки використовувався тег div. Через це елемент не можна було виділити з клавіатури. Звісно, у більшості випадків немає жодної причини використовувати div замість кнопки. Але якщо така необхідність все ж виникла, ви можете додати до div спеціальний атрибут tabIndex, який дозволить переходити до елемента за допомогою клавіші Tab. Втім, лише цього недостатньо. Скрінрідери все одно не розпізнають цей елемент як кнопку. Щоб це виправити, потрібно додати атрибут role та встановити значення button. Коли ви використовуєте тег кнопки, цей атрибут уже вбудований автоматично. Це стосується й інших семантичних тегів, тому важливо пам'ятати, у більшості випадків вам не потрібно вручну додавати ARIA атрибути. Більшість із них уже вшиті у семантичні теги. Лише в окремих нестандартних ситуаціях все ж таки може виникнути потреба у використанні додаткових ARIA атрибутів. Отже, як ми вже казали раніше, ARIA атрибути поділяються на три типи – ролі, стани та додаткові значення. Якщо з якихось причин ви не використовуєте відповідний семантичний тег, тоді можна визначити роль елемента вручну. На екрані ви бачите основні типи ролей та їх нативні аналоги. Звісно, їх існує значно більше, ніж наведено тут. Проте ми продемонстрували основні, які найчастіше застосовуються на практиці. Крім ролей, елементи можуть також зберігати певні стани. Далі розглянемо альтернативні стани, які відповідають деяким стандартним елементам, а також додаткові стани, що не притаманні жодному з них, але можуть бути використані для розширення поведінки елементів. І на завершення розглянемо список властивостей. Вони використовуються для уточнення поведінки елементів і допомагають скрінрідерам точніше описати їхній стан або взаємодію з користувачем. Підсумуємо сьогоднішній урок. Ми розглянули ARIA атрибути, які у більшості випадків уже вбудовані в семантичні теги. Використовувати їх варто тоді, коли ви створюєте власні компоненти. Наприклад, якщо замість кнопки доводиться використовувати звичайний div. Ми також ознайомились з додатковими властивостями, які не входять до семантичних тегів, але також можуть бути використані і допомагають підвищити рівень доступності на сайті. ARIA атрибути поділяються на три основні типи – ролі, стани та інформаційні.